В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Росіяни продовжують активний наступ в бік кордонів Дніпропетровщини. Поодинокі групи вже фіксують в межах нашої області, а ворог заявляє про перетин адмінкордону. Водночас стривожили й повідомлення про захоплення Дачного. Однак тут є про що розповісти більше. Тож, що відбувалося протягом останнього тижня на лінії бойового зіткнення, розповімо у цьому випуску. Окупанти зайшли у Дачне, що на Дніпропетровщині, повідомив на початку тижня військовий з позивним «Мучной». За його словами, за населений пункт тривали бої. Точилися битви за низку населених пунктів, розташованих впритул до адмінмежі області, а саме Муравку і Молодецьке. Мучной додав, що уздовж всього кордону Дніпропетровської області ворог активізувався.
Одразу стає ясно, що штурмувати ворог став дуже щільно і застосовує велику кількість піхоти, плюс мотобайкери, які можуть залітати через наші бойові порядки. Мабуть, з технікою поки не виходить у них робити вітер, тому піхотних штурмів буде все більше і більше. На цей напрямок нам потрібно достатньо дронів, щоб кожному кнуру вистачило.
На онлайн-мапі війни Діпстейт Дачне на тридцяте червня не перебувало ані в сірій, ані в червоній зонах. Втім, сірим кольором вже були позначені певні території Дніпропетровської області неподалік цього населеного пункту. У Центрі протидії дезінформації дані про прорив росіян на територію Дніпропетровщини не підтвердили.
На Дніпропетровщину станом на сьогодні росіяни не прорвалися. Бої йдуть поблизу адмінмежі. Також росіяни залітають на Дніпропетровщину еф пі ві-дронами, але прориву зараз немає. Бої складні.
А тим часом автор телеграм-каналу «Офіцер», військовий на псевдо Алекс, звернув увагу на те, що характер просувань противника у бік Дніпропетровщини змінився. Якщо навесні росіяни пробивали тоненькі коридори до області, то зараз тиснуть по всій лінії бойового зіткнення.
Буквально місяць тому наші підрозділи ще стояли під Костянтинополем, а зараз ми втрачаємо Комар. Я б більше звертав увагу не на те, коли перейдуть адмінмежу, а на те, скільки в нас залишилось підконтрольної Донеччини на тій ділянці.
Зараз противник намагається ось вирівняти всю е, цю смугу е, лінії фронту від, е, умовно, від Дачного до е, далі до Горіхового і трішки північніше, для того, щоб ось вже вийти на адмінмежу, на адмінкордон Дніпропетровщини та Донеччини.
Варто зазначити, що ворог дійсно ворог несе високі втрати, і темпи цих втрат вони дійсно в певній мірі шокують, але не зупиняють противника. Так, можна сказати, що десь на два-три, за два-три тижні ворог повністю стирає один свій батальйон.
першого липня Генштаб зе ес у спростував інформацію про заняття російською армією села Дачне на Дніпропетровщині. Нагадаю, про це напередодні писала низка військових, які ведуть власні телеграм-канали. У Генштабі стверджують, насправді кілька днів тому одна з невеликих розвідувальних груп противника змогла проникнути в межі населеного пункту. Загарбники встигли сфотографуватися з російським триколором, втім це була остання їхня активність. Українські воїни знищили окупантів.
В одному з наступних штурмів двом російським військовослужбовцям пощастило більше. Вони залишилися живими та потрапили в полон до бригади морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України, поповнивши обмінний фонд. Відтак реляції російської пропаганди про захоплення плацдарму на Дніпропетровщині не відповідають дійсності. Дачне й надалі залишається під контролем Сил оборони України.
Натомість військовий на псевдо Мучно, який напередодні повідомляв про захід росіян до Дачного, поставив під сумнів заяву Генштабу. Він написав, що ворог населеного пункту не залишив, продовжив розвивати свій наступ у бік Новопавлівки, рухаючись трасою.
Цьому всьому немає підтвердження, що наші там ще й досі зберігають контроль, окрім суєти супротивника всередині села та спроб вийти з півдня до Новопавлівки. А якщо і буде підтвердження, що наші там ще є, то це будуть самогубні вилазки на кшталт, як у Богатирі було. Пам'ятаєте, як спочатку ми підтверджуємо контроль, а потім цих же наших хлопців одразу вбивають дронами, не даючи вийти. Заради чого? Біс його знає. Багато хто, як завжди, сприймуть цю інформацію ненадійною, що це все брехня, що я це все вигадую і так далі. Ваше право, але коли у козаків на передньому краю гаплик, одним словом, і вони, крім цього слова, нічого сказати не можуть, то, думаю, логічно, що справи у нас поки кепські.
У свою чергу полковник зе ес у у відставці Роман Світан пояснив, коло Дачного уздовж адмінмежі Дніпропетровщини нині кілометрів на десять простягається сіра зона, тож окупанти дійсно могли заходити малими групами в населений пункт і рухатись доти, поки їх не перехоплювали наші дрони. Про масштабний прорив на території Дніпропетровської області нині не йдеться. За словами Світана, у росіян немає сил для такого наступу.
То, что будут топтаться по границе Днепропетровской, Донецкой, Днепропетровской, Запорожской областей, это надо принять, ну, то есть принять как должное.
Те, що будуть тупцювати по кордону Дніпропетровської, Донецької та Запорізької областей, це треба сприймати як належне. Саме так бойові дії будуть тривати.
Именно так, в принципе, боевые действия и будут проходить.
В нас одне із основних завдань буде утримувати росіян від загального просування по всій лінії фронту.
У нас одна из основных задач будет удерживать россиян от общего продвижения по всей линии фронта.
Це десь від Оріхового, Гуляйполя, потім Покровськ, Костянтинівка, Сіверськ і туди далі, на Лиман і Куп'янськ.
Если же расширить его, то есть Запорожский, Донецкий фронт, где-то от Орехова, ну, то по линии Орехов до
Водночас без допомоги США Україні вистачить зброї лише до кінця літа, повідомило німецьке видання «Більд». Після чого може виникнути критична прогалина, яку європейські партнери не зможуть компенсувати. Це наслідок рішення адміністрації Трампа про зупинку постачання частини комплексів бомб і ракет через занепокоєння Пентагону низькими запасами власних боєприпасів. Мова йде про перехоплювачі ПЕК три для «Петріот», боєприпаси для «Хаймарс» та ракети для еф шістнадцять – критично важливу зброю у стримуванні російської агресії. В цілому невідомо, яку кількість озброєння все-таки зупинили та як це в результаті вплине на фронт. Але низка експертів зазначає, це може стати сигналом для Росії про зниження ролі США в українсько-російській війні, що вплине на переговори про припинення вогню.
Україна не отримувала офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги. Тож виходимо з фактичних даних та перевіряємо деталі по кожному елементу в постачанні. Міністерство оборони України запросило телефонну розмову з колегами зі Сполучених Штатів Америки для додаткового уточнення деталей.
Наприкінці тижня стало відомо, що ворог зараз накопичує сили для нового удару у бік Новопавлівки, що на Дніпропетровщині, і поступово зміцнює південний фланг у районі Дачного. Про це написав військовослужбовець із позивним «Мучной». Північніше йти на Новопавлівку окупанти не можуть, бо, за словами бійця, українські захисники міцно тримають оборону в районі Муравки. І лобові атаки противника в тому напрямку завдають йому великих втрат.
Також у мене є невелика обережність з приводу того, що росіяни можуть перейти річку Вовча, тільки вже західніше від Дачного, і спробувати вийти до філії з південного сходу. Думаю, там ми зможемо стримати удар. Про всяк випадок контролювати цю ділянку потрібно, бо там багато зеленки.
А тим часом аналітика ресурсу Deep State повідомила, що у червні росіяни окупували п'ятсот п'ятдесят шість квадратних кілометрів території України, що стало найгіршим показником у дві тисячі двадцять п'ятому році. Найбільше просувань було на Новопавлівському та Покровському відтинках. Там росіяни захопили двадцять дев'ять та двадцять сім відсотків території відповідно. Якщо казати цифрами, то це понад сто шістдесят квадратних кілометрів в бік Новопавлівки та близько ста п'ятдесяти на Покровському напрямку. У Сумській області цей показник становить вісімнадцять відсотків, це орієнтовно сотня квадратних кілометрів.
Просування ворога зумовлено проблемами з людьми, які критичні зараз для обох сторін. Але у Кацапа, як очевидно, ще є запаси особового складу. Падіння механізації атак – це чергове підтвердження проблем ворога із технікою, яку вони намагаються замінити мотоциклами та багі. А штурмові дії ворога силами одного чи трьох піхотинців вже не стало дивиною. В той же час кількість цих груп залишається значною.
Дефіцит ракет П П О, про який згадувалося раніше, вже стає відчутним, пишуть моніторингові канали. Україна не має змоги знищувати ворожі винищувачі. Тепер російська авіація наближається настільки, що запускає каби навіть по Кривому Рогу. Нагадаємо, четвертого червня росіяни здійснили комбіновану атаку по місту. Зокрема, вдарили і кабом.
Ворожий літак, звісно, знахабнілий, дуже близько підлетів для цього пуску. Ще рік-півтора тому ми б цього півня швидко відправили на той світ, але з усілякими peace deal ами цього не зробиш. Peace deal – це дефіцит ракет, аби нахабних півнів різати, плюс нестача потрібних систем, враховуючи, що всі вони наразі зайняті відбиттям масованих атак.
Ми говорили про хроніку наступу ворога впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!